Чи знаєте ви, що у світі існують ті, хто несе в собі особливий духовний код, навіть не підозрюючи про його існування? Це звичайні люди, щоденно занурені у звичний плин буття, які працюють на звичайній роботі та проживають найбуденніше життя, але в самій їхній суті, у їхньому внутрішньому світі, приховано щось, що вирізняє їх з-поміж інших. Це щось зберігає їхню внутрішню весну, робить їх непідвладними звичайному плину часу. Коли більшість старіє, ця категорія людей зберігає незгасний блиск в очах, незрозумілу легкість буття. І причина цього явища криється не в генетиці, не в елітних кремах чи виснажливих дієтах, а у своєрідному шифрі, прихованому в їхньому унікальному способі існування у цьому світі. Енергія, що їх огортає і оточує, немов невидимий щит, постійно оберігає та оновлює їх із середини, підживлюючи душу. І найдивовижніше, вони самі не усвідомлюють цього дару. Вони носять його у мовчазному сяєві своїх очей, у глибині свого погляду, у непорушній чистоті своєї душі. Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки цієї таємниці, щоб зрозуміти, чому ці люди, які, здається, не знають старості, зберігають цей непоясненний еліксир молодості, пов'язаний із давнім, глибоким і цілком реальним духовним надбанням, яке, можливо, приховане і у ваших власних глибинах. Ми спробуємо проникнути в саму суть цього феномену, відкинувши все поверхневе, і відкриємо двері, про існування яких більшість навіть не здогадується. Але переступивши цей поріг, шляху назад уже не буде. Це не містична казка, не вигадана гіпотеза. Це те, що постійно ховається у тіні повсякденності, у звичайному, але глибоко прожите житті. І коли ви усвідомите цю істину, то незмінно по-іншому подивитеся на певних людей у своєму оточенні. І, можливо, побачите під новим кутом і самого себе. Якщо ви відважитеся зануритися у це дослідження до самого кінця, ви зрозумієте, чому деякі люди виглядають юно, але насправді володіють чимось набагато потужнішим, ніж просто таємницею зовнішньої краси. Зверніть увагу на тих, хто, здається, непідвладний диктату часу. Це не просто відсутність зморшок, це енергія, яка ніколи не покидає їхній погляд, яка ніколи не тьмяніє. І це не обов'язково знаменитості, не гуру чи визнані лідери думок. Це прості люди, іноді навіть дуже скромні, які живуть так, наче час плине для них інакше, ніж для всіх інших. І ось та істина, яку мало хто наважується озвучити.
Ці люди зберігають духовний дар, що діє непомітно, про який вони самі можуть нічого не знати, але який є цілком реальним і активним. Цей дар не можна купити за жодні гроші, неможливо вивчити чи отримати у спадок, як генетичний код. Він проявляється у тих, хто має незвичайну чутливість і хто зумів зберегти свою справжність у світі, що постійно вимагає адаптації та компромісів із душею. Вони схожі на живі антени, відчувають те, що інші пропускають повз увагу, усвідомлюють те, про що ніхто не говорить, вловлюють напругу в кімнаті, навіть якщо всі навколо зберігають цілковиту тишу. Із самого дитинства їх часто називали дивними, надто вразливими, мрійливими чи навіть проблемними. Але насправді вони просто інші. Вони не кращі й не гірші. Вони просто налаштовані на ту чистоту вібрацій, яку більшість із нас давно забула. І саме ця чистота є ключем. Ми існуємо у світі, який усіляко заохочує емоційну відстороненість, що вихваляє тих, хто загартовує свою душу, щоб не зламатися, який із малих літ вчить нас переставати відчувати, ігнорувати внутрішній голос інтуїції та приховувати власну вразливість. Але є ті, хто не зміг або рішуче не захотів цього робити. І хоча це принесло їм чимало болю, тривоги та нерозуміння, це також міцно зв'язало їх із тим, що інші втратили, із глибокою, невидимою духовною силою. Ця сила залишається невидимою, але її можна помітити в тому, як вони рухаються, як дивляться, як без жодного слова дають відчути, що перед вами стоїть особлива людина. Найдивовижніше полягає в тому, що цей дар діє як невидимий еліксир, постійно підживлюючи їхню життєву енергію, яка, на відміну від інших, не старіє. Це не означає, що вони вільні від хвороб чи турбот, але їхня внутрішня енергія не вичерпується, а їхня душа не в'яне. І це помітно навіть зовнішньо. Навіть якщо вони не користуються дорогою косметикою, не дотримуються ідеального режиму чи не відвідують ретрити, у них зберігається глибокий зв'язок із невидимим світом, із джерелом. Саме цей зв'язок зберігає їхню молодість. Чому ж вони самі про це не знають? Тому що вони завжди відчували себе надто емоційними, надто сприйнятливими, надто несхожими на інших. Соціальна система не надала їм інструментів, щоб осягнути, що насправді з ними відбувається. Багато хто з них ріс у постійних сумнівах, відчуваючи себе не у своїй тарілці. Дехто замикався в собі, інші відчайдушно намагалися змінити себе, шукаючи психологів чи читаючи книги, не усвідомлюючи, що їхня особливість – це не проблема, а знак, явний прояв зв'язку з іншим рівнем буття, де енергія є невичерпною, де невидиме є більш реальним, ніж фізичне.
Секрет цього дару не в тому, що ти робиш, а в тому, як ти живеш. Ці люди не змушують себе бути тут і зараз. Вони вже присутні, вони усвідомлені, навіть якщо про це не говорять. Вони живуть із середини, а не поверхнево, не грають роль, а просто існують у згоді із собою, з усіма своїми недоліками та перевагами, з внутрішнім комфортом і хаосом. Ця щирість наближає їх до життєдайного джерела, яке омолоджує, бо брехня старить, відчуженість висушує, а згода із собою живить, наповнює енергією та захищає. Є ще один важливий аспект. Ці люди приваблюють інших не своєю зовнішністю, а саме своєю енергетикою. І з ними хочеться спілкуватися, хоча ти й не завжди розумієш причину. Вони заспокоюють, надихають, а іноді викликають роздратування, тому що незрозуміло, як хтось може бути настільки спокійним, настільки щирим, настільки незвичайним. І це не просто везіння чи харизма, а чиста духовна енергія. Вона чиста не тому, що вони навмисно її очищали, а тому, що життя поступово відкидало все зайве та фальшиве. Вони залишилися чистими, не ідеальними, але автентично чистими. І це відчувається на вібраційному рівні. Найсумніше, що багато хто з них досі не знає, хто вони є насправді. Вони не усвідомлюють силу енергії, яку несуть у собі, не розуміють, чому люди їм довіряють із першого погляду, чому одні їх обожнюють, а інші ненавидять без видимої причини. Вони лише знають, що відрізняються від інших, що не вписуються у загальноприйняті рамки, що час іде, а вони не змінюються так, як усі навколо. І ця відмінність, хоч і приносить їм біль і самотність, насправді є їхньою найбільшою силою. Тому що неприємна правда полягає в тому, що нас старить не лише час, але й відчуженість, відмова бути собою, щоденна зрада власної сутності. Кожного разу, коли ти прикидаєшся, зраджуєш своїм внутрішнім принципам чи відступаєш від власної правди, старіє не так тіло, як душа. А коли душа в'яне, тіло неминуче слідує за нею. Але ті, хто підтримує свою душу живою, хоч і не завжди знають як, хоч іноді й почуваються розгубленими, старіють інакше, тому що пов'язані з енергією, яка не знає ні годинників, ні календарів, енергією, що підтримує, очищує і змушує вібрувати, навіть коли зовнішній світ руйнується. Тепер, коли ви це знаєте, питання постає просто: а якщо цей дар завжди був і у вас? А якщо він завжди був і з вами, але ви ніколи не наважувалися його визнати?
Якщо ви відчували, що не вписуєтеся, що відчуваєте надто сильно, що сприймаєте те, що інші не бачать, що несете у собі таку інтенсивність, із якою часом не знаєте, що робити, можливо, ви не зламані, а пробуджені. І якщо ви пробуджені, ви можете активувати цей дар, ви можете почати жити цією енергією, енергією своєї живої душі. І найдивовижніше, що тоді й тіло підтягнеться за цим внутрішнім сяйвом, тому що тіло – це лише віддзеркалення того, що відбувається всередині. Якщо ви дісталися до цієї точки, то вже усвідомили, що дивна молодість, яку ви помічаєте у деяких людях, не є випадковістю, не є генетичним лотерейним квитком, не є результатом макіяжу чи везіння, а є енергією, внутрішньою вібрацією, що виходить із духовного джерела і проявляється через фізичне тіло. Але тепер постає найголовніше – як активується цей дар? Чому одні пробуджують його несвідомо, а інші втрачають назавжди? Тут починається найважча частина оповіді, тому що цей дар не з'являється чарівним чином. Він не спалахує просто так, без причини. Він загоряється або згасає залежно від того, як ви живете у своєму внутрішньому світі. І часто ви самі його саботуєте, навіть не помічаючи цього. Усе починається з того, що можна назвати первинним розривом. Зазвичай це відбувається у дитинстві, коли щось усередині вас ламається. Біль, самотність, зрада, втрата, щось, що настільки сильно вас приголомшує, що ваша душа починає відкривати очі раніше за інші. У той час, як інші діти безтурботно граються, ви починаєте відчувати, що світ не такий уже й безпечний, як здавалося. І тоді у вас зароджується тихе внутрішнє запитання: чому я відчуваю так сильно? Чому це ранить мене, а інших – ні? Ця чутливість, яка здавалася слабкістю, насправді є першою ознакою дару. Це розлом, відправна точка. Але, звичайно, ніхто вам цього не пояснює. Вам навіюють, що з вами щось не так. Тоді починається етап адаптації. Ви пристосовуєтеся, відчайдушно намагаєтеся вписатися у загальні рамки. Ви приглушуєте свою інтуїцію, пригнічуєте емоції, вчитеся не говорити про те, що відчуваєте. І кожного разу, коли ви так чините, кожного разу, коли ви придушуєте частину своєї правди заради того, щоб вас прийняли, ви закопуєте свій дар, блокуєте енергію, яка вас підтримувала.
Ви можете прожити так роки, навіть десятиліття, але щось усередині вас починає згасати. Не тіло, а душа. І це рано чи пізно стає помітно, тому що цей дар подібний до внутрішнього вогню. Ви не можете його знищити, але можете замкнути. Можете ув'язнити його у клітку страхів, масок, брехні та зовнішніх вимог. Можете заглушити його шумом, екранами та порожніми стосунками, але вогонь усе одно залишається. І найстрашніше, чим більше ви його ігноруєте, тим болісніше вам стає, бо душа не терпить ув'язнення. Вона починає посилати вам сигнали – тривогу, безсоння, апатію та незрозумілу втому. Усе це не збій у роботі організму, а ваша енергія, яка вимагає виходу. Тут виникає важливий момент, про який мало хто говорить. Дар не активується пошуком світла. Він пробуджується через проходження вашої власної темряви. Це не позитивне мислення, не повторення красивих фраз і не підвищення вібрацій. Це погляд на себе без жодних прикрас, зустріч із усім тим, що ви в собі заперечуєте, злістю, страхами, сумом, образами та своїми зламаними частинами. Тому що все це, хоч і завдає болю, є реальністю, а дар пробуджується лише в автентичності, ніколи у брехні та притворстві. Процес активації є жорстоким, незручним і зовсім не гламурним. Це внутрішня ломка, відмова від усіх вигаданих вами версій себе заради виживання і повернення до своїх витоків, до тієї частини вас, яка все ще жива, хоч і забута. І коли ви торкаєтеся цього, щось загоряється не одразу і не як містичний спалах, а тонко і тихо. Ніби частина вас починає дихати заново, ніби відновлюється зв'язок із чимось більшим і мудрішим. Цей зв'язок починає проявлятися зовнішньо. Змінюється погляд, енергія, слова набувають ваги. Вам більше не потрібно нікого вражати чи щось доводити. Ви просто є, і цього стає достатньо. Тоді люди починають говорити: ви ніби змінилися. Не знаю, в чому причина, але від тебе віє спокоєм. Виглядаєш молодше. Оточуючі не розуміють, що саме змінилося, але відчувають, що бачать не просто вашу зовнішність, а перетворену енергію душі, знову запалену і сяючу через тіло. Але ось у чому складність. Цей талант, одного разу проявившись, вимагає постійної уваги. Він не зберігається сам по собі. Це схоже на м'яз. Якщо його не тренувати, він ослабне, а якщо зрадити – згасне. І найсерйозніша зрада – це знову лицемірити, знову прагнути відповідати, знову займатися тим, чого від тебе очікують. Ось чому багато хто, у кого був цей талант, втрачає його, тому що життя постійно тягне до поверхневого, до обов'язків, до побоювань.
Якщо ти не пильнуєш, його в тебе забирають не насильно, а через повсякденні турботи, вимоги соціальної ролі. Так належить, і ти навіть не помічаєш, як гаснеш. Секрет збереження таланту в одному слові – гармонія. Не з тим, що говорять навколо, а з тим, що відчуваєш особисто ти. Кожного разу, коли ти обираєш те, що надихає тебе зсередини, навіть якщо інші не розуміють, ти підживлюєш цей вогонь. Кожного разу, коли прислухаєшся до інтуїції і не пригнічуєш її, ти зміцнюєш канал. Кожного разу, коли говориш правду, навіть якщо вона незручна, ти очищуєш свою енергію. І це проявляється у життєвій силі, у присутності, у молодості, яка не залежить від віку, тому що тіло завжди відображає внутрішню істину. Перший хранитель, одночасно простий і надзвичайно потужний – це тиша. Не тиша, що приховує біль, а справжня чиста тиша. Без шуму, без відволікань, без стимулів. Бути із собою, навіть якщо нічого не відбувається, навіть якщо спочатку це незручно. Саме в цьому чистому, спокійному просторі дар впорядковується. Там ви чуєте те, що не можете почути, коли все переповнене. Тиша повертає вас до себе, немов душа говорить тихо, і лише у тиші може піднести свій голос. Другий хранитель – вибір стосунків, які живлять. Це набагато більше, ніж просто оточувати себе позитивними людьми. Йдеться про те, щоб бути поруч із тими, з ким ви можете бути собою без цензури, з тими, хто не боїться вашої інтенсивності, не пригнічує вашу чутливість, не вимагає приховувати свій світ, щоб не почуватися невпевнено. Одна чесна розмова з тим, хто бачить вас по-справжньому, може відновити тижні енергетичного виснаження. І навпаки, один зв'язок, що змушує вас приховувати себе, може згасити ваш вогонь. Третій хранитель – контакт із природою, але не як із красивою картинкою, а як із священним возз'єднанням. Ходити босоніж, сидіти на землі, опускати руки в холодну воду, глибоко дихати під деревом, не думаючи ні про що, повертатися до тіла через стихії. Коли ви знаходитесь поруч із природою, ваше енергетичне поле відновлюється само собою. Нічого робити не потрібно, просто будьте. Природа не лише заспокоює, вона очищує і нагадує про головне. У ній дар дихає самою своєю сутністю. Ще один потужний хранитель – письмо. Не для публікації, не для похвали, а щоб висловитися, писати про свої почуття, думки, про те, що не сказали, відкрити зошит і вилити туди все, що є важким або що вібрує всередині.
Письмо – це потужний спосіб звільнити застояну енергію, надати форму невидимому, визнати те, що всередині, не кажучи про це нікому. І кожного разу, коли ви пишете чесно, ви робите внутрішнє прибирання, впорядковуєте своє поле, налаштовуєте чистоту, і це, навіть якщо ви цього не помічаєте, омолоджує. Є хранитель, який багатьом важко прийняти – це рух. Але не як спорт для тіла, а як спосіб розблокувати те, що не висловлено. Танцювати наодинці, без музики, без певних рухів, потягуватися, рухати тілом так, як відчуваєте, тому що енергія застоюється в тілі. І коли ви рухаєтеся усвідомлено і з наміром, ви її звільняєте. Ваше тіло – храм дару. Якщо воно скуте, енергія не тече. Якщо ви наповнюєте його життям, активуєте, то, що активується всередині, проявляється і зовні. Ще один важливий хранитель – емоційна узгодженість. Говорити те, що відчуваєте, діяти відповідно до своїх думок, не зраджувати себе заради схвалення, не посміхатися, коли хочеться плакати, не говорити так, коли знаєте, що це ні. Кожного разу, коли ви відстоюєте свою правду, ви підтверджуєте свою енергію, говорите своєму дару: «Можеш мені довіряти, я більше не буду себе заперечувати». Це прямий заклик до внутрішнього вогню, тому що душа залишається там, де її не відкидають. Справжній сміх теж є хранителем, але не всякий. Справжній сміх – той, що народжується з глибин тіла, який неможливо зіграти. Сміх до болю в животі, до сліз в очах. Такий сміх – енергетичні ліки. Він очищує канали, звільняє напругу, виганяє темряву та омолоджує як мало що в цьому світі. І нарешті мистецтво та творчість як активний канал. Неважливо, чи вмієте ви малювати чи співати. Важливо творити щось, що виходить із вас, а не копіює зовнішній світ. Це може бути що завгодно – садівництво, приготування їжі, вишивка, музика. Коли ви створюєте, ви стаєте провідником чистої енергії, і це підживлює дар. З цього все і починається. Повернення своєї енергії – це процес нелінійний. Буде боляче, будуть суперечності, ви будете відчувати себе чужим, будете сумніватися. Але якщо ви продовжите йти, якщо не зрадите себе знову, ви помітите зміни, спочатку у настрої, потім у тілі, потім у оточенні. І раптом хтось подивиться на вас і скаже: «Не знаю, що ти зробив, але виглядаєш інакше». І справа буде не в новій зачісці, а в тому, що ви повернулися до себе, тому що ваша енергія нарешті знову запалала. Повернення до себе – це і є джерело вічної юності.